Не стихло в людських серцях горе від втрати стількох життів на Майдані, як на українців чекає нове, ще страшніше за масштабами випробування – окупація України російською армією. Населення налаштоване рішуче. Крим віддавати ніхто не збирається. Натомість, скільки зможуть, відстоюватимуть півострів мирним способом. Майданівці впевнені, що в Криму люди відділятися не хочуть, а винуватці цієї ситуації – політики.
Треба зразу козацтво підняти з всієї країни і піти, і піти в Крим. Без зброї, без нічого. Ми мирні люди. Нам не треба війни.
Така ситуація, її треба вирішувати разом, спільними зусиллями і спільною мрією.
Неприємно це казати, але саме Путін ще більше об'єднав Україну, зробив нас ще сильнішою нацією.
Все жили дружно, чтобы наших детей не убивали.
Про вирішення проблеми заявляють не лише прості українці. В ці дні представники різних українських конфесій закликають до миру і молитви за мирне вирішення проблеми не лише своїх вірян, а загалом усіх українців. Сумління народу блаженніший Любомир Гузар пояснює, що вирішувати ситуацію повинні компетентні люди, але агресор має знати, що на нього чекає.
Хто хоче при помочі меча е, осягнути якісь, е, якісь е, результати, мусить числитися з тим, що може і меч проти нього обернутись, і що Бог є тут суддею, що життя людей є остаточно під Божим покровом.
У Римо-католицькій церкві з початком Великого посту адорації присвячують миру в нашій країні. Тут, у католицькому медіа-центрі, працівники щогодинно змінюються і на самоті в тиші моляться за Україну і за братерство, адже саме з нього починається мир. За благополуччя в Україні просить молитися вірних і Святійший Отець Бенедикт шістнадцятий.
Він е, декілька разів просив, власне, е, щоб молитися за Україну. Да? На зустрічах, е, на Ангел Господній, на катехезах, е, до всіх вірних, да, які були присутні на площі Святого Петра.
Українська православна церква також закликає до миру. Показовим став вчинок владики Климента, архієпископа Сімферопольського і Кримського, який став на шляху російських солдатів перед воротами української військової частини. В православній церкві тлумачать Біблію, приводячи паралелі до сьогодення. Ситуацію в Україні, якщо почнеться реальна війна в Криму, можна прирівняти до першого братовбивства в історії людства. Чи можемо ми не реагувати і проявляти пасивність, коли повторюється історія Каїна та Авеля в сучасних реаліях?
Треба старатися по можливості зупиняти це мирним шляхом.
По можливості намагатися діяти так, щоб це зло ще більше не поширювалося.
Муфтій України шейх Ахмед Тамін наголошує на збереження цілісності українського суспільства, єдності українців, незалежно від їх віросповідання.
Мы за то, чтобы э, развивалось взаимоотношения не только с мусульманами, но и со всеми. Я думаю, что э, мусульмане э, мудро будут поступать, будут э, работать на сохранение мирного сосуществования, на развитие э, диалога.
Головний рабин України Яків Дов Блайх, як повідомляє «Голос Америки», категорично заперечує чутки, що євреї покидають Україну у зв'язку з ситуацією в країні. Наголошує, антисемітських випадів щодо єврейського населення в Україні немає, попри те, що про це періодично інформують російські медіа.
Ми очікуємо, що будуть провокації. Ми очікуємо, що росіяни захочуть виправдати своє вторгнення до України. Вони вже зараз заявляють у ЗМІ, що бандерівці бігають і нападають на синагоги. Та нічого такого немає.
Нині і щодня кожен представник різних релігій, конфесій несе до своїх вірян єдине повідомлення. Подібні ситуації потрібно вирішувати виключно мирним шляхом, щиро молитися з вірою в серці і єдності зі своїми братами. Тоді всі темні сили, все зло світу відступить від України. Наталія Критович, Олександр Савранський, Zhyve TV.